Перші світлини міста вже у незалежній Україні збереглися у місцевих газетах того часу. Заступниця директорки обласного історичного музею з наукової роботи Валерія Лавренко розповідає, сам факт проголошення незалежності не припинив соціальних дискусій.
В газеті, датованій 19 жовтня 1991 року, ми бачимо статтю з мітингом, який відбувається під обласною радою. І знову ж таки, тут дві людини. Одна стоїть з жовто-блакитним прапором, тобто, вочевидь, вона там висуває якісь національні лозунги, а інша людина стоїть з портретом Леніна.
За словами Валерії Лавренко, одразу після проголошення незалежності у пресі з обережністю висвітлювали зміни у суспільстві.
5 вересня над міською радою з'явився жовто-блакитний прапор. Про це опублікували відомості місцева преса 7 вересня, однак він був поруч з радянським прапором. Тобто оце такий нестабільна така епоха, да, коли ще не було зрозуміло, що влада українська утвердилася. От. Наприкінці вересня з'являється багато відомостей, фотографій про те, як знімаються таблички з компартійних приміщень.
Крім того, за словами Валерії Лавренко, великою подією для міста став приїзд наприкінці вересня чехословацького лунапарку.
Я вважаю, що це, ну, такий от певний великий злам, коли, ну, от вже нова Україна, новий Дніпро став відкритий світом. От, ну, про цей лунапарк дійсно <laughs> написали всі.
Директорка художньої галереї Ірина Полікарчук розповідає, наприкінці 70-х, на початку 80-х у Дніпропетровську виокремилася своя школа фотографії.
Автори так чи інакше вони дистанціювалися від якихось критичного аналізу цих подій і того, що вони зображують. І з позиції сьогоднішнього дня їх можна було би назвати, наприклад, стріт-фотографами, які в такому неформальному контексті фіксують місто, містян. Досить важливою рисою Дніпропетровської школи фотографії тих авторів, які працювали, є безпосередній зв'язок з пікторіалізмом, який був, власне, характерний для фотографії на початку ХХ століття, коли, не дивлячись на те, що фотографія ніби медіа, яке фіксує реальність, але так чи інакше він має певні зв'язки із живописом, із графікою.
Марк Мілов – один із учасників молодіжної секції Дніпропетровської школи фотографії. Він професійно займається світлинами вже більше 40 років. Марк досі фотографує на плівку та самостійно проявляє і друкує такі знімки. Однак, каже, також користується і цифровими камерами.
Вот это как у художника, чтобы было понятнее.
Есть масляные краски, есть акварельные краски, есть пастель, есть гуашь. Каждый изобразительный момент фотографии требует своего инструмента. Когда много света, я люблю снимать на пленку, потому что она по-другому воспринимает свет.
Вже багато років поспіль Марк Мілов фотографує вулицю Паторжинського. Каже, початку 90-х вона майже не змінилася. Особливу увагу Марк приділяв цій афішній тумбі.
Я всю свою жизнь, уже больше 60 лет, хожу каждый день мимо нее. Раньше же не было интернета, объявы. Вот люди идут, смотрят. Джаз-фестиваль в 81-82 году был. Или приезжает Михаил Шуфутинский. Это уже в 90-х годах было.
Арсен Зодзаєв фотографує вже близько 10 років. Каже, спершу знімав здебільшого закинуті будівлі міста. Згодом зосередився на подіях, що тут відбуваються. Згадує, у 2019 році на цьому місці знесли абстрактну скульптуру, створену у 80-х.
Днепровские хвыли — это была такая большая, большая бетонная скульптура, которая была вымощена смальтой, вымощена колпачками из, <laughs> наверное, нержавейки. В общем, она довольно-таки большого размера, вот, и, собственно, вот всю ее под нож пустили. Была строительная техника, тогда же поднялся большой скандал, что как это так вот культурное наследие сносится прямо средь бела дня, и оказалось, что у нас как бы не, как это, не охраняется законом.
Арсен каже, за 10 років місто значно змінилося.
Нравится, что появилась такая инфраструктура, и что, собственно, потихонечку город как-то из такого советского промышленного центра превращается в что-то вот такое очеловеченное. С другой стороны, мне очень не нравится вот тенденция, которая пошла из Киева, вот эта вот массовая застройка каждого участка земли в центре.
Одним із найважливіших подій останніх років, зокрема, Арсен вважає знесення пам'ятників Леніну та Петровському.
Символ того, что как бы надо уходить от этого прошлого тоталитарного, и что надо двигаться вперед, какие-то придумать <laughs> свои памятники для этого. Вот, и что не нужно цепляться за историю как вот за что-то такое, как единственное правильное. То есть, ну, как бы Ленин, окей, но как бы где сейчас та страна, которая его поставила, и, собственно, кто помнит, что как бы на самом деле Ленин сделал. Поэтому это, ну, как бы снос памятников — это такой, скажем так, это такой жизненный цикл любого государства.
Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.